Як люблю я свого тата, хочу вам я розказати. По порядку розкажу все, за що його люблю. Ну, по-перше, він красунчик, наче принц, що у казках, а іще такий пустунчик, що стрибає в калюжках. Також лагідний, мов котик, можу я на ньому спати, зростом, наче бегемотик, можна навіть пострибати. Також він смішити вміє і казки розповідати, завжди мене розуміє, можна поглядом сказати. Тому в цьому королівстві кращих татусів немає, бо мій тато неймовірний, це я точно знаю.